Аудіокниги українською від студії Калідор. Рей Дуглас Бредбері. Людина у повітрі. У рік чотирьохсотий від Різдва Христового сидів на троні за великою китайською стіною імператор Юань. Його країна зеленіла від дощів і готувалася дати чудовий врожай. А люди у цій країні хоч і не були найщасливішими, але не були й найнещаснішими. Рано вранці, у перший день першого тижня другого місяця після Нового року, імператор Юань пив чай в альтанці і віялом наганяв на себе теплий вітерець, коли раптом до нього по червоних і синіх плитах, що встилали доріжку, прибіг слуга із криками: «О, господарю, господарю, диво!» Так, відповів імператор, повітря сьогодні воістину чудове. Ні, ні, диво, господарю, повторив слуга, кланяючись. І чай, приємний моїм вустам, це воістину диво, промовив імператор. Ні, не те диво, володарю. Ти хочеш сказати, зійшло сонце і настає новий день, і море блакитне? Так, дійсно, це найпрекрасніше з усіх чудес. Господарю, якась людина літає. Як? Імператор припинив обмахуватися віялом. Я бачив людину у повітрі, в неї крила, і вона літає. Я почув голос з неба, що покликав мене, і побачив дракона, що здіймається вгору, і в його пащі була людина. Дракон не справжній із паперу бамбука. Дракон кольору сонця і трави. Ранок ранній, промовив імператор. Можливо, ти щойно прокинувся. Ранок ранній, погодився слуга. Але й що я бачив, те бачив. Ходи і ти побачиш. Сідай тут зі мною, сказав імператор. Випий чаю. Якщо це правда, то, мабуть, дуже дивно побачити, як людина літає. Потрібен час, аби зрозуміти це, як потрібен час, аби підготуватися до того, що ми зараз побачимо.
Вони пили чай. Господарю, раптом сказав слуга, тільки б він не полетів. Імператор задумливо підвівся. Тепер можеш показати мені, що ти бачив. Вони вийшли у сад, оминули трав'янисту галявину і місток, минули гайок і зійшли на невисокий пагорб. Он там, вказав слуга. Імператор підвів погляд до неба. А в небі була людина, і вона сміялася на такій величезній висоті, що сміх її було ледь-ледь чути. І ця людина була вдягнена у різнокольоровий папір та очеретяний каркас, що утворював крила, і чудовий жовтий хвіст було утворено. І вона ширяла високо над землею, наче найбільший птах з усіх птахів, наче новий дракон із стародавнього драконового царства. І людина кричала з висоти у прохолодному ранковому повітрі: «Я літаю! Літаю!» Слуга махнув рукою. «Ми бачимо тебе!» Імператор Юань не поворухнувся. Він дивився на велику китайську стіну, що тільки зараз почала з'являтися із туману серед зелених пагорбів, на цього чудесного кам'яного змія, що величаво звивався серед полів, на прекрасну стіну, що із незапам'ятних часів охороняє його країну від ворожих вторгнень, незліченні роки захищає його світ. Імператор бачив місто, що дрімало біля ріки, бачив дороги, пагорби. Вони вже починали прокидатися. «Скажи», – звернувся він до слуги, – «чи бачив цю літаючу людину іще хто-небудь?» «Ні, господарю», – відповів слуга. Він усміхався небу і махав рукою людині вгорі. Ще декілька миттєвостей імператор споглядав небо, а потім промовив: «Гукни йому, щоб він спустився до мене». Слуга склав руки біля рота і загукав: «Гей, спускайся! Тебе хоче бачити імператор!» Поки літаюча людина спускалася у ранковому повітрі, імператор пильно оглядав околиці. Побачив селянина, що припинив роботу і дивився на небо. Він запам'ятав, де стоїть той селянин. Зашурхотів папір, захрумтів очерет, і літаюча людина опустилася на землю. Він гордо наблизився до імператора і вклонився, хоча із його вбранням було незручно кланятися.
Що ти зробив? Запитав імператор. Я літав у небесах, мій володарю, відповів чоловік. Що ти зробив? Повторив імператор. Але я щойно сказав тобі, вигукнув той, що літав. Ти не сказав взагалі нічого. Імператор простягнув тонку руку і торкнувся до різнобарвного паперу, торкнувся до пташиного корпусу машини. Від них пахло холодним вітром. Хіба вона не чудова, господарю? Так, занадто навіть чудова. Вона єдина в світі, засміявся чоловік. І це я сам її придумав. Єдина у світі? Присягаюся. Хто іще знає про неї? Ніхто, навіть дружина не знає. Вона б вирішила, що сонце вдарило мені в голову. Думала, що я роблю паперового дракона. Я встав уночі і пішов до далеких скель. А коли зійшло сонце і повіяв ранковий вітерець, я набрався хоробрості, господарю, і зістрибнув зі скелі. І полетів. Але дружина моя про це не знає. І це її щастя, вимовив імператор. Ходімо. Вони повернулися до палацу. Сонце сяяло вже високо у небі. Трава пахла свіжістю. Імператор, слуга та літаюча людина зупинилися у великому саду. Імператор плеснув в долоні. Варта! Прибігла варта. Схопіть цю людину! Варта схопила літаючого чоловіка. Покличте мого ката, наказав імператор. Що це означає? У розпачі вигукнув літаючий. Що я зробив? Пишне паперове вбрання зашелестіло від його ридань. Ось людина, яка побудувала якусь машину, промовив імператор. А тепер вона запитує у нас, що вона зробила. Він сам не знає, що зробив. Йому важливо тільки робити, а не знати, чому і для чого він робить. За якусь мить прибіг кат із блискучим і гострим мечем. Він зупинився, наготував свої м'язисті руки, а обличчя закрив холодною білою маскою.
Підійди, сказав імператор літаючій людині. Він підвів його до столика, що стояв неподалік, на якому була машина, побудована імператором. Імператор зняв із шиї золотий ключик, вставив його у крихітний тонкий механізм і завів. Механізм запрацював. Це був сад із золота та дорогоцінного каміння. Коли механізм працював, на гілках дерев співали птахи, у крихітних гайках блукали звірі, а маленькі люди перебігали із сонця у тінь. Та не просто перебігали. Вони обмахувалися крихітними віялами, слухали спів смарагдових птахів і зупинялися біля мініатюрних дзюркотливих фонтанів. Хіба це не прекрасно? Запитав імператор. Якщо ти запитаєш мене, що я зробив, я відповім тобі. Я показав, що птахи співають, дерева шумлять, а люди гуляють зеленою країною, насолоджуючись тінню і зеленню, насолоджуючись співом птахів. Це зробив я. Але ж, господарю, літаючий упав на коліна і залився сльозами. Я теж зробив щось подібне. Я знайшов красу. Я злетів у ранковому повітрі, дивився вниз на сплячі будинки і сади. Я відчував запах моря і зі своєї висоти бачив його далеко за горами. Я ширяв, немов птах. Ах, не можна описати, як прекрасно там на горі у небі. Вітер віє навколо тебе і несе туди-сюди, немов пір'їнку, і ранкове небо пахне. Яке відчуття свободи! Це прекрасно, господарю, це дуже чудово. Так, сумно відповів імператор. Я вірю і знаю, що це так, бо я і сам відчував, як моє серце ширяє разом з тобою у небі. І я міркував, як воно, які відчуття, якими видніються з цієї висоти далекі озера і мої палаци, а мої слуги, а місто вдалині, яке ще не прокинулося. Але ж буває і так, продовжив імператор дещо сумніше, що людині доводиться жертвувати чимось прекрасним, аби зберегти те прекрасне, що в неї уже є. Я не боюся тебе, саме тебе, але я боюся іншої людини. Кого саме?
Іншої людини, яка, побачивши тебе, збудує таку саму машину із кольорового паперу і бамбуку, але у цієї людини може виявитися зле обличчя і зле серце. І вона не захоче дивитися на красу. Такої людини я боюся. Але чому? Чому? Хто може сказати, що коли-небудь така людина не злетить до неба в такій машині із бамбуку і паперу і не скине величезні кам'яні брили на велику стіну? Запитав імператор, і ніхто не посмів поворухнутися чи вимовити слово. І замість краси така людина принесе із неба смерть і загибель. Відрубати йому голову, наказав імператор. Кат змахнув блискучим мечем. Спаліть дракона і його творця, і попіл обох закопайте, сказав імператор. Слуги кинулися виконувати наказ. Імператор повернувся до слуги, котрий першим побачив літаючу людину. Мовчи про все це. Усе це було сном, дуже сумним і прекрасним. Селянину, якого ми бачили у полі, скажи, що йому буде заплачено, якщо він вважатиме, що це був сон. Але якщо ви скажете бодай слово комусь, ви обоє помрете. Так, милосердний пане, зітхнув із полегшенням слуга. Ні, я не милосердний, похитав головою імператор. Він дивився, як за садовою огорожею слуги спалюють прекрасну, пахнучу ранковим вітром машину із паперу та очерету. Ні, я не милосердний. Він бачив, як темний дим підіймався до неба. Я у розпачі, і я дуже переляканий. Імператор дивився, як слуги риють яму, аби поховати попіл. Що значить життя однієї людини порівняно із життям мільйонів? Отож, нехай ця думка буде мені втіхою. Він зняв ключик із ланцюжка на шиї і знову завів механізм чудесного саду. Імператор стояв і дивився на велику китайську стіну. Дивився на миролюбне місто, на зелені поля, на ріки й дороги. А тоді зітхнув.
Крихітний механізм у нього на столі задзищав, і сад ожив. Під деревами гуляли люди, на залитих сонцем галявинах миготіли звірята, а у гілках дерев пурхали блакитні й золотисті птахи. Ах, зітхнув імператор. Ах, ці птахи, птахи. Рей Дуглас Бредбері. Людина у повітрі. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, що прослухали це оповідання. Підпишіться, будь ласка, на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланням на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, не стомлюємося підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!